Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо плести чоловічка з резинок. Для цього нам знадобляться резинки будь-якого кольору. Я вибрала сині, тоді рогатка і крючок. Поїхали! Беремо нашу рогатку і одну синю резинку. Тоді накручуємо її на правий стовпчик в три оберта. Ось так. Тоді беремо пару синіх резинок і накидаємо на два стовпчика і скидаємо накручені. Ось так. Тоді беремо іще пару, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні. Ось так. Беремо іще пару, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні. Ось так. Беремо іще пару, кидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні. Тоді іще пару, кидаємо і іще беремо пару. Ось так. І тепер переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Ось так. Повертаємо в цю сторону. Тоді беремо одну синю, накидаємо на правий стовпчик і прокручуємо в три оберта. Тоді беремо пару синіх і скидуємо накручені. І ще беремо пару, скидуємо. І ще пару, скидуємо. І ще пару, і скидуємо. І ще пару, і тоді скидуємо. Ось так. І ще пару.
І скидуємо. Накидуємо іще одну пару синіх, щоб з'єднати наші ноги. Ну, не наші ноги, а скидуємо оці сині і тоді тягнемо за оцю ногу. І скинула. Ось так, з'єднали. Беремо іще пару синіх. Так, скидуємо. І ще пару синіх. Скидуємо. І, і ще пару синіх. І скидаємо. Ось так. Тепер переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Ось так. Тепер накручуємо одну синю резинку на лівий стовпчик в три оберта. Беремо пару резинок синіх і скидаємо накручені. Беремо іще одну пару, накидаємо і скидуємо нижні. І ще одну пару і скидаємо нижні. Отак. І ще одну пару скидуємо. Ось так. Тепер переносимо цю пару резинок з правого стовпчика на лівий і повертаємо. Ось так. Тоді переносимо одну верхню з правого пару резинок з правого стовпчика і скидуємо оцю руку. Ось так. У нас вже є дві ноги і рука. Тепер переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. Ось так. Беремо одну синю, накручуємо її в три оберта, беремо іще пару синіх, накидаємо на два стовпчика і скидаємо ці накручені. І ще пару накидаємо і скидаємо.
І ще пару. І скидуємо. І, і ще пару скидуємо. Ось так. І ще одну пару. Переносимо резинки з лівого стовпчика на правий і повертаємо її. Ось так. Тоді переносимо верхню пару резинок на правий стовпчик і скидаємо оцю руку. Ось так. Тепер переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Повертаємо цю руку і переносимо одну пару резинок ось так на правий стовпчик. Скидаємо цю руку, і у нас виходить ось таке тіло. Залишилось тільки зробити голову. Ось так. Беремо іще одну пару синіх резинків, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні. Беремо іще пару, накидаємо на два стовпчика, скидаємо нижні. Беремо іще пару і скидаємо нижні. І ще пару, накидаємо, скидаємо нижні. Накидаємо і скидаємо нижні. Накидаємо і скидаємо нижні. Ось так. Тепер переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. Ось так. У нас вийшло. І заводимо крючок не в ось сюди, не в оцю петлю, а в другу. Ось сюди. В другу завели.
Беремо пару резинок, накидаємо на крючок і протягуємо. Ось так. Тепер наносимо їх на правий стовпчик. Ось так. Тепер беремо пару синіх і скидаємо ці накинуті резинки. І ще пару. І скидаємо нижні. І ще пару. І скидаємо нижні. Ось так. Тепер беремо одну, накидаємо на два стовпчика і скидаємо усі резинки. Тепер переносимо ці резинки на крючок і будемо зав'язувати, протягуючи дальню резинку через передню. Ось так. Його можна почепити на якийсь рюкзак чи подарувати комусь. Можна робити будь-якого кольору для себе, наприклад, для друга. Я думаю, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Па-па!